Що, заїхали, забрали, в общем, це диво дивно є. Це я колись конструював. Типа ход рову шість, раму сузили, хто не бачив, нову зварили повністю. Дишло з рову шість, верхні борта сйомні. Верхні борта сйомні, длина чотири п'ятдесят на два п'ятдесят, метр тридцять висотою, лестнички. У нього вже і краска получилась, короче, довго він стояв. Заставлений, нельзя чим казати. Ну, в общем, те убрали, роздвинули, вернее, я його витягнув. Воно, воно все в пиляцюгі, в потьоках, ну нічого. Поки отак.
Залазь, підар.
Оксані дали втулок. Будеш продавати?
Тобі щас продам.
Ресорна втулка.
Тобі щас продам.
А це Вадик, він сьогодні. Ти сьогодні день за три робиш чи як?
Да.
Він хворів, хворів, опять хворів. Це ж вообще.
Та ніхуя себе, блядь.
Що?
Стой середи, блядь.
З той середи скільки хворіть можна. Значить, прицеп два П Т С чотири, рама рівна, дали на ремонт, це не мій.
Пошире надо.
Почти рівна? А що, зігнута?
Та сантима два.
Сантима два, ну ти ж зробиш так, щоб буде не видно.
Попробуй.
Вадіка є. Колодка тормозна нова, він буде на тормозах. На тормозах, на кругу, пальчики, все метіз поміняний. В общем, мастер творе, творе. А ти любиш творити всяку хуйню, да?
Та, блядь, привіз, їбать, сука.
Що?
двадцять три шпильки левой, сука, тринадцять правой, половині пизда, блядь. І то колонка нова.
А я, до... а я думаю, це вони поняв, почали Ютуба надивились і почали економити. У мене вчиться, блядь.
Так лучше, а я її не чухав, так взяв і поставив, нахуй на мене.
А що, должні були нову шпильку дати?
Ну да.
О, а поставив беушну. Ну, різьба ж є. Ну, гайковертом раз закрутиш, а дальше самі, да?
Ну, да, там.
А дальше вообще. Машина вообще не їде з цим прицепом щось.
Льот.
Четвертою, то шістдесят. Ох і Вадик.
О, різьба, диви, як хороша.
Де?
Йобаний рот, я не бачу, той петух чухав.
Який петух чухав?
Той, що, сука, після нього перечухав. Диви як.
І що це ти оце таке закрутиш?
Закручую, не закрутиться, заварю. Я їх знімати не буду.
Це прицеп. Я не знаю, як сказати, короче, моєго участия тут, тут нема, щоб <laughs> не було потім вопросів. Я за прицепи трошки стараюсь лучше слідити, ну хоча ж теж проскакують моменти. Як от той, що рама он получилась, а грунтовки нема знизу, як так вийшло, Владос?
Де?
Ну, що я привіз. Чи все не вслідиш?
Ні.
Ти ж як захочеш надурить, надуриш мене? Різьба є. Шпилька ліва. Ні, так вона ж не ізношена просто, що. Мазути мазнеш. Шпилька. Ну, диском якийсь витерта, що тут. Не вісімнадцять міліметрів, а чотири.
А диски ото пора не ставить, ні? То, нічого.
Це ти взагалі зараз в камеру балакаєш.
Та мені все. А що?
Що дали, те й ставим, да?
Ну, да, я став порепані, то став, я ставлю.
Красава.
А що ні?
Я понял.
Главное що? Главное, щоб блистіло.
Блистіть не буде нічого.
Не буде? Дисків синіх не буде?
Не буде.
Та. Вікторович круто, а там де різьби нема, знаєте чого? То що там якісь спецгайки були. І різьба під них нарізана, да?
Та ні, менше е, переточено.
Менша різьба, короче, вон переточена. Квадратні гайки. Що й затягується?
Ну, конечно.
Ого, повезло. Так, машини оставили Вадіка, заїхали. Этот, короче, Форду проблема, почали плавитися ці колодки. І габарит не горить. І поворот згорів. Зараз ми Юровні що будемо делать? Давай вилку. Сейчас будемо <laughs> ковырять отверткой. Решив і з той сторони поміняти габаритну лампочку, бо світ горить довго. Так удобно сделано, откручуєш барашок, витягнув всю фару. Ну, геніально, скажи. Не надо півсалона розбирати, можна ж робити, як хочеться. Ось витягнув фару і все. Сука, Коломоєць, давай, поки ви і тут поміняй лампочку, поміняв, тепер тут поворот не робиш, зараз треба щось зробити. Короче, ти послухай бабу, зроби все наоборот, це що я вам скажу. Що у нас? Даже тільки що уровень масла провірив, вроде все в порядку. Повороти Оксана справила. Що ми покупки за день? Печенка, два дорадика і два перця маринованих. Зараз вам покажу. Те. У нас там хліб вчора остався. Я вам показую, як можна жити економно. Дивіться, дорадо по сто сорок гривень кілограм. Морожений. Зараз Оксана йому зробила харакірі, кишки викине і буде порядок. Що діло Вадик, спросите ви? Видуває з прицепа грязь. <laughs> Яку позабувались повидувати, коли робили. Чи почистить, чи не знаю. Ну, короче, ви поняли. Час. Везем це все этот. Везем продавати. А йди ще з цієї сторони дойни. Тут Вадик знайшов два нюанси. Перший каже, палець штопорний туди. Буде опиратися чуть-чуть.
А не чуть-чуть, хуй.
Типа вухо ось високо варено, да? А за цим вухом біда, воно заварене, його приварили, ніхто не глянув, чи я не знаю чого.
Біда.
Ну, короче, <coughs> що делать в таких случаях, Вадик не каже. Вот. Ну, прийдеться чимось розсверлить, не знаю. Короче, все. Бабки за нього на що зайшли, одвозом. Ціна і так за сто п'ятдесят тисяч скинув його. То, що... То, що надо бігом. Уїжджаємо в родные края. Що там, мусора нема, да? Це ж, бачите, трубу як чистили, коли робили. <laughs> Заварить можна було, да?
А можна було заварити і все.
Десь з тої сторони пішов пиляка.
Можна було заварити.
Салати скупи на пішло.
На прихватки, да?
Ну,
О, і ось, і ось. Ну ладно, Вадик, то вже. Все, Вадос ще знайшов, каже, труба не обварена зверху. А що її не одламаю, да?
в общем. Та я хуй.
Ну це не Вадик робив.
Не я.
Це робили другі Вадики.
Едік, блядь.
Ой, і там, наверное, теж. Ну це що, не одламаю, думаю.
Та хай на бік висипають на цей бік.
Короче, я його продав за полцени, Вадик. Які нюанси можуть бути? Ну от скажи. сто п'ятдесят тисяч, це ціна кузова.
Я його сказав, повертай назад, блядь.
Кого? Бабки не вертаються, як попав в церкві. <laughs> Бабки не вертаються, ти що, здурів? Чи два ската нових з тої сторони, блядь. А ну дивіться, що забачив. Це справа Кам'янське, Дніпродзержинськ. Це ж були такі обочини заросші. Е, Я так розумію, це трактор там з фрезою ще з цепами йде і, і вирубує просто на ухналь. І не треба не косить, не пилять, не... Чи то ж дерева, наверное, випиляли, а тонкі порубали. Ну, разниця ощутима, скажем так. І все, чистота, обзорність на повороті, все видно. Не треба їхати по білій полосі, щоб кузов не поцарапати об гілки. Ну, ви поняли. Таке оце мусор, всюди мусор. Ну, це, наверное, наш менталітет такий. Обама накидав з Байденом. Е, Напомню ще раз, цей прицеп робив не Вадик, от зараз треш-контент їхав, короче, он сварка, чи той сварка, Вадик мусор повидував, там дирка, блядь. Прям на уровні глаз, я не знаю, видно, ні? Ну от, і це мені зараз, ну бабки то зайшли, я понимаю, но тем не менее, <laughs> пиздец, купив, короче, холодної сварки, зараз туди наліплю, пиляки кину. Воно ні на що не влияє, ну, це ж ті тумбочки в рову, що воно там ржавчина все время, дальше тут труба ціла, ну це з краю на уровні глаз, ну це, ну це що то, скажіть, да? Такого вам хто ще покаже, чесний блогер, яких все хорошо, ні, так не було. Короче, господа, ну от е, показую все як є, мені від вас скривати нічого, це життя, то есть, ну не буває все гладко, як оці блогери стелять. Особливо сільхоз, як у них все хорошо, і воно не ламається нічого, і шви не рвуться, і краска не облаза. Ну, блядь. Ну зачем эта показуха? Ну, все як є, то есть, ніхто ж ні від кого не скривається. Воно балончик чорної краски, отак красиш і чш-чш-чш, пиляку туди з землі сипеш, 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 воно все за этот. Чорне стало, та і ну нормально, а що ну. В глаза не кидається. <laughs> Да, все понимаю, м- моя не доглядел, то есть, ну, на людей же теж надіюся, платиш бабки, чи платив. І не маленькі по тим временам бабки, і по нинішнім не маленькі. Ну, все отак от. Не от їбісь, стоїш над ним робить, тільки отвернувся, щось ти наробив.
Вот, да, казалось бы. Путь успеху короткий. Да, нічого подобного. Херачиш, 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 то тут, то там, то тут, то там. А винуватий в итоге той, хто вам оце на камеру зараз розказує. Ніхто не скаже, що Петя чи Вася сварщик погано зробив, чи покрасив, чи слесарь, ні. Хто? Я продав, значить пі, пі і я. Ну, нічого, летим, ще осталось п'ятнадцять кілометрів, зараз десь тут чих-пих і валим на Запорожжя. Так, виїжджаємо, прицеп вигрузив, все там чітко, манітушкою стягли. Дальше маршрут следующий, Верховцево, Божедаровка, там дорога лучше. І їдемо до Вадіка, продовжуємо вивозитися повним ходом. То що що? Правильно, то що треба з Запорожжя клеїть ласти. Мені там, кстати, один чоловік каже, ти останній виїхав з війни з прицепами. <laughs> І перший каже, з Запорожжя тікаєш. Ну, кажу, значить так надо. Хвата, хвата жизнью рисковать. Ви зараз напишете, що воєнні рискують кожен день. Я все це розумію, но пойміть і ви. Жить хоче кожен і мислі у кожного в голові різні, правильно? Тим более з последним цим происходящим, що робиться. Не будемо в цю тему углублятися, бо приїдуть дядьки, пов'яжуть мішку, зачем воно йому надо, правильно ж? Хочеться ще пожити, подихати. Не забуваємо підписуватися, дивимося, що буде далі. А далі мішка з грустю на лиці буде здавати остальний запчасний мотлох. Тебе пройдеться, кажу.
Не надо, блядь.
Короче.
Там вся стойка и пыльник вообще в хлам.
Що?
Пыльник и стойка вообще в хлам.
Ну, там що є, все міняйте. Короче, поламалось дві шпильки. Поламалась стойка. Ще там щось, короче, заїхав. Ну, ця стойка давно стукала, вже дуже давно. Ну, стойка стукала вже нормально. Е, Джексон, я тебе сниму, нічого ззаді. Щас Джексон якийсь там клапан на топливній є тут. Так, Тігр і ніч, Запорожжя, набережна. Е, по спринтеру поміняли стойку. Поміняли ззаді дві шпильки. Там на стойки пильники, всякі херильники. Почистили якась там ззаді мотора топливний клапан, не знаю, що воно, забитий був гепсом. Як топливну робили, ніхто його не знімав, мабуть. Хоча вони кажуть, треба було. Коротше, почистили його, е- вставили мені фари. І був у мене заказаний вижимний на сцеплення, там така пластикова штука. Коротше, ще три місяці назад я заказав і забув за нього, заплатив їм. І його поміняли, прокачали, все чітко працює, не тече. чотири вісімсот я заплатив, я так і не поняв, це щось взагалі ні о чому. Я думав, що там по десять буде.
В общем, це дело с легким испугом я називаю. Сейчас взяли запчасти на складі, їдемо до Вадіка вже в ночь, ночь. Бо там міст заказали, надо срочно делать. В общем, движуем, не спим. Е, Вчора забув телефон, не знімав, короче. Загрузили цей евакуатор. Тут запчастей нормально, аж колеса понадувались. Ще стремянки нові Вадик понаходив. Короче, даже не попрогулював. Редуктор отакий є. Здоровий угловий алюмінієвий, може, комусь надо, тисячі півтори поїхав. Бус загружений на ляжках лежить. А станок токарний, ну короче, там Вадика осталось на один раз. І все, гей го, heavy metal, летим. Каже, я буду за тобою їхати, еле ось проїхали півгорода, доганяю. Дивіться, на, на бампері лежить. Нормально. Юровна мегють. Догнав все-таки. Щось нажимає, їдеться поки. Так, поїздка йде по плану. Оксана там мені хавать купляє. А, встановили ж підараса, он постанова лежить. Сейчас. триста сорок гривень. На знак стоп не став Кам'янськом на съезде з дамби, хоча став, но в левом ряду, а надо було в правому, там розметки нема, но ви інтуїтивно должны були о- определить обстановку і среагировать. Короче, відео десь там на ютубі чи було, чи буде про цих каскадьорів, космонавтів, так що нормально. Одіб'ємо цей штраф ютубом. О, добрались. Ще ж забув. Начали менти тоді ще пред'являти, що, сука, длина длинна. Кажу, тут вісімдесят сантиметрів. От нет, нельзя, тільки п'ятдесят можна. Кажу, по П Д Д півтора метра ззаді. Нет, у вас неправильні П Д Д. Ну, короче. А ну, що воно таке, бо я сам ще не в курсі. Це тут щось їздило велике. А ну, хто знає, що тут взагалі робиться. Вон, бачите, фура заїжджала, і кран заїжджав ще один. Ах, це Юрко прицеп. Порізав на куски. Що за штуки, хто знає? Взагалі, хтось знає, що це за штуки чи ні? Бо я то знаю. Даже знаю, чого вони тут. О. А ну, ваші думки в коментарях. Що, що воно таке? Якісь стакани чи що воно? Ще не до кінця понімаю. Ну, поки отак. Далі буде. Не забуваємо підписуватися.